Так, розставляю один одному карти. Вам. Вам. Ну тут я розсипав багато карточок, так що це мені. Тільки почекайте. Все, я готовий. Ну, тут буде дві короля. Так, у тебе дві короля, у мене також дві короля, а у тебе один короля, да? Окей, перевіряємо. Ну, Денис бреше. Бреше? Так, напевно, Матвій не бреше. Коротше, Матвій, ти не брешеш. Перевіряємо. Правда. Одна правда і одна брехня. Так. Угу. Хоч би дві правди, хоч би дві правди. Так, перевіряємо. У мене два брехні. Зараз покажеться це на слоумо.